Центр міста Херсона, і він повністю затоплений. Ну, я приїхав, я був в шоці, коли я побачив, люди стоять на кришах своїх частних будинків. І знаєте, всі кричать: допоможіть, допоможіть. Ну це дуже, це воно таке почуть і побачать, тварини плавають. Ну, і ти наче й хочеш їм допомогти, але ти не можеш їм допомогти, тому що е, сильна йде течія, і бо вона, ну, його зносило просто, що ти не можеш до них доплити, поки така велика течія. Багато людей, дуже багато, але в основному люди пожилого віку, е, хто лежачий, хто там на інвалідному візку, і ми їх доставляли до евакуаційного пункту. Чого ви не уїхали от до цього дня? Вони, ну куди нам їхати, нас ніхто не жде, ми нікому не потрібні, в нас рідних немає. І ми не вірили, що вони таке можуть зробити. Вони до останнього не вірили, що таке буде. Що вони підірвуть Каховську ГЕС. Я розумів, що там неспокійно буде, тому що Херсон був під окупацією, і війська ж відійшли, ну вони ж недалеко відійшли. І я розумів, що ну, буде трошки небезпечно. Складність в тому, що була течія. Ну, що була течія і те, що почалися обстріли. Були обстріли, нас обстрілювали, і вони просто били туди, там, де було велике скупчення людей. Оці евакуаційні пункти, які були зроблені для того, щоб ми як привезли людей, ми їх передаємо кареті швидкої допомоги, передаємо Красному Хресту, і вони їх далі розподіляють, куди кого вести. І просто почали потім вони бити в ці евакуаційні пункти. Просто не давати нам працювати, хоча вони бачили, вони запускали свої дрони, вони бачили, що там воєнних нема, там просто всі цивільні, ну, били по цивільних людях. Там в основному паніка. Люди всі тікали, ховалися, шукали місто, де щоб можна було заховатись, тому що вони били, ну, вони не розбирались, чи туди, чи туди. Вони просто били так вліво, вправо, вліво, вправо. Це ми людей забрали і плили, виходить, назад, вже до евакуаційного пункту, був перший прильот. А воно, виходить, що не чуть, тому що працює двигун, ну, коли є виход, ну, коли вони стріляють, чуть такий хлопок. Ну, коли ти пливеш, ти цього не чув просто. І ми пливемо, і буквально в метрах, ну, може ста-ста п'ятдесяти від нас падає снаряд. Ну, слава Богу, що він упав у воду. Він спас нас від того, що не розлетіли, він не так розірвався, і осколки всі пішли вниз, а не в... І потім ми ж швидко виїхали з води, передали людей і поїхали в безпечне місце, тому що почалися дуже сильні обстріли. Казали, дякую, хлопці, що ви приїхали нас рятувати. Да, от дійсно, от від людей похилого віку дуже багато.
Було, що вони нам казали дякую, що ви самі найкращі, ми вас любимо. Це зараз моя сама, мабуть, найбільша мрія, щоб закінчилась поскоріше війна. Ми вже і так е, пристосувалися до такого життя. Ну просто вже хочеться, щоб було вже мир, спокій. І була в нас перемога.